Літо найкращий сезон, аби поповнити свій організм додатковою порцією вітамінів. Для цього найчастіше підходять сезонні фрукти та овочі. Тим паче, що саме в цей час вони є більш доступними. Учені в один голос твердять, що достатнє вживання фруктів та овочів забезпечить хороше самопочуття, позитивний настрій, а також покращить загальний стан. Але щоб цього досягти, важливо не просто їх вживати, але й знати, де і яких вітамінів міститься найбільше. Тож, яким овочам і фруктам слід приділяти більше уваги влітку, аби поліпшити своє самопочуття та зовнішній вигляд, розповість фітнес-інструктор Інна Чаус.
Именно летом мы получаем с овощей, фруктов и зелени очень большое количество клетчатки, полезных микроэлементов и витаминов. Летом стоит употреблять все-таки больше сезонные овощи и фрукты, так как, во-первых, те фрукты и овощи, которые привозятся к нам с других стран, они все-таки поддаются химической обработке для, скажем, большего хранения, срока хранения. Вот. И с детства все-таки наш организм лучше усваивает наши продукты, те, которые выращены в нашей полосе, вот, по сезонности, естественно. И если это лето, то летом, безусловно, это овощи и фрукты летнего сезона, они лучше усваиваются в нашем организме.
Нині, коли говорять про здорову їжу, то відразу згадують про відварне приготування або ж на пару. Однак, коли мова йде про фрукти та овочі, то вживати їх можна в будь-якому вигляді. Головне, аби вони входили до вашого раціону.
Безусловно, диетологи все советуют овощи и фрукты употреблять в свежем виде. Но все мы прекрасно знаем, что их можно и варить, и тушить, и запекать, и использовать в виде там ягодных, фруктовых десертов. Диетологи советуют съедать 5 порций на день овощей и фруктов. Ну, порция считается, например, одно яблоко, одна, например, какой-то стакан вкусных ягод, например, это малина или клубника, какой-то салат. Вот, этого будет достаточно.
Ми всі знаємо ще з дитинства, що смачні дарунки природи мають безліч корисних властивостей, тому звикли вживати їх в безмежній кількості. Однак все ж таки є фрукти та овочі, в яких варто себе обмежувати.
Если говорить об овощах, то врачи нас предупреждают о том, что большое количество употребления овощей и зелени, которое содержит в себе клетчатку, может нарушить наш кишечный тракт, то есть могут возникнуть проблемы с кишечником. Поэтому, в принципе, все хорошо, когда это в меру, как употребление фруктов, так и употребление овощей и зелени. Овощи в нашем рационе тоже обязательно должны быть, они полезны, но такие овощи, например, как картофель молодой, вот особенно если употреблять картофель в достаточно больших количествах, то опять же это влечет за собой увеличение массы тела. Если мы говорим о том, чтобы, например, летом все-таки очень многие хотят, да, сбросить вес, вот, улучшить свои внешние формы.
Завдяки великому вмісту вітамінів деякі фрукти та овочі мають лікувальні властивості. Наприклад, яблука не тільки покращать апетит, але й нормалізують роботу травної системи. Смородина – це ж джерело вітаміну С, який підвищує стійкість вашого організму до інфекцій. Не варто нехтувати вживанням помідорів, адже вони корисні при захворюванні серцево-судинної системи. А морква, в свою чергу, забезпечить великою кількістю каротину, який покращить ваш зір. Тож овочі і фрукти можна назвати смачними лікувальними засобами, проте варто знати поради щодо правильного їх вживання.
Мой совет как бы в употреблении овощей и фруктов, первое, это умеренное. Вот, это все овощи и фрукты нужно употреблять, особенно в летний сезон. Они очень полезны для нашего организма. Вот, но все-таки нужно быть аккуратными с теми овощами и фруктами, которые достаточно калорийны. Это дыня, это абрикос, персик, черешня, виноград. Вот. И если это овощи, то, конечно же, в первую очередь картофель.
Спекотна пора багата різноманітними сезонними овочами та фруктами, але з-поміж широкого асортименту обирати вам, які саме вітаміни поповнять ваш раціон.